Знаєте, в чому головна інтрига? В тому, що завтра я виїжджаю з Кам'янця-Подільського, і оце все мені треба з'їсти до ранку. Це десерт з морозива, макарунс з морозивом. Боже, макарон з морозивом. Це не моті, боже, я... А це моті. Макарон з морозивом і мочі з морозивом. Боже, боже, витягнула з холодильника, треба бігом знімати, бо розтане. Це ріжок вафельний для морозива. Капець, зараз все відкриємо. І морозиво. Морозиво бачіо з цільним фундуком. І, щоб уже точно, морозиво вишня з кардамоном. Все продегустуємо. Давайте, дівчатка. Оце, вибачте, Кам'янець-Подільський блогер, я забрала ваш хліб, приїхала з Полтави. Якщо чесно, з'їла морозиво, оте, що рекламують, какаове масло. І мені попалося, воно розтале. І я нормально прокомунікувала з магазином, а магазин нормально прокомунікував зі мною. І мені сказали: спасибо вам за сигнал, ось вам морозива нашого. Ну, ви представляєте? Так, ой, господи, відкриваємо. Так, вишня із кардамоном. 300 грам морозива. Класно. Боже, я прямо не очікувала, чесно. Так приємно. О, ось так воно виглядає. Я його привезла, бігом в готельний холодильничок поставила, але він тут морозить хорошо. І, бачите, це воно годину постояло в холодильнику. Що таке кардамон?
Я забув.
Приправа. А, це фільм був якийсь, кава з кардамоном, да? Це, тут немає молока, це сорбет, по-моєму. Да, це сорбет. Сорбет, звісно, тут же ж написано сорбет, вишня з кардамоном. Дуже смачний, кисленький. От якщо ви любите кисленьке, то це. Вони дуже гордяться цим. Класно, зарах. Зарах, перше морозиво зарах. Оце я люблю. Оце я люблю. Морозиво бачіо з цільним фундуком. Не написано, що це сорбет. Так що це, напевно, на молоці. Щас, дівчатки, щас відкриємо. Так. О, дивіться. Бачіо з цільним фундуком. Так, шоколадне.
Дуже-дуже шоколадне морозиво, какаове. Воно не таке кисленьке, як сорбет. Це суто таке солодке, жирне, молочне, по-моєму ж морозиво. Воно на молоці. О, класне. Боже, боже. Даже не знаю, як я це все з'їм сьогодні. Оце мені таке завжди попадає. Як кудись їхати, так в мене повна торба смачної їди, яку треба з'їсти. От просто, Таня, з'їж і все, бо оставлять це невозможно. В общем, тоже зарах. Тоже зарах. Я навіть не знаю, яке мені дужче сподобалося. Кисленький вишневий сорбет чи какао із фундуком. Але обидва хороші. Обидва мають право на існування. Так. Ідемо далі. Так, вафельний ріжок, 12 штук. Як мені сказали, тут ріжки, в які можна складати морозиво. Дивіться. Вони порожні. У них треба самому ручками, якщо вони не крючки, то взяти і покласти морозиво. Я просто попробую. Зараз, наскільки в мене вийде. У мене ж є морозиво. Я ж можу, так, не сорбет, а покладу шоколад. Всі вже поняли, да, що я дуже солодке люблю. Так, і... О! О, Боже! Боже! <laughs> Це щось із дитячих мрій, знаєте, хто мечтав бути продавцем морозива в дитинстві? От оце відчуй себе в дитинстві продавцем морозива. Клас! Ти бачиш? Сам собі наклав. В чому фішка? В тому, що ріжок хрусткий, боже. Він хрустить. Це не оця, знаєте, бумажний стаканчик. Розказую історію. Колись приїжджали американці в Полтаву, я їх водила перекладачем і пригостить же ж полтавським морозивом. Sorry, Полтава, холод, це не вам в упрек, це було років 10-15 тому. І вони морозиво беруть, вичавлюють і їдять із стаканчика. Ми ж їм кажемо, вона сама там була, що ам-ам, їжте стаканчик. Вони кажуть, it's paper, це бумага. І вони так і не вкусили стаканчик. Отак. Це не бумага. Це точно класний хрустящий ріжок. Хочеш ріжок? Бо я...
Конечно.
О, да. Поки я проводжу дегустацію, у мене вже люди під'їдають. Так.
Дуже смачний.
Да, звісно, він дуже смачний, да. Я не брешу. Того, бачите, мені довіряють. Ідемо далі. Це важко, <laughs> але треба йти далі, бо можна вже і на цьому зупинятися, але ж. Десерт з морозивом пломбір мочі фісташка. Мочі фісташка. Щас, щас. Ой, відкриваю, рву, бо я нетерпляча людина. І як виглядає? О, господи, я думала, що я витягну і воно все зразу висипеться. Так, ось тут 4 мочі фісташки. Відкриваємо. Бачите? Так. І пробуємо перше, боже. Воно в цій сахарній пудрі, такій красивій. Я дуже люблю мочі. Я вредна, бо я знаю, як смакують справжні мочі японські. Ніколи не намагайтесь робити мочі в домашніх умовах. Якщо у вас є рисове борошно, типа оцей, ну, не вийде. Смачне, смачне. Боже, як смачно. Даремно я собі каву не зварила. В общем, рекламна пауза, поки я з'їм мочі, бо я, ну, мені його треба просто з'їсти. Я його не можу покинути. Хочеш мочі?
З чим?
З фісташкою.
Давай. Секунду.
Угу. Смачно.
Оп, давай, передаю.
А. Як там є агітбригада, допоміжна бригада, це в мене. Хочеш мочі? Потом, хорошо. Дуже смачно. Класно. Сейчас доїм, потерпіть трошки, і будемо ще дегустувати макарон з морозивом. Раз. Реально смачне морозиво. Вау. Вау. Дуже смачно. Ну що, фінал. Не знаю, чи я на фінал оставила макаронці. Десерт з морозивом пломбір, макарун, чорна смородина, шоколадний смак.
Давайте. Давайте. У мене сьогодні свято обжорства. Завтра сідаємо на дієту. Ха-ха-ха. О, а дивіться, а воно виглядає інакше, ніж мочі. Фасування раз, два, теж чотири упаковочки всередині. Зараз відкриємо одну. Я люблю, коли гарно пакують. Знаєте, не так, що на кульочок і все. Так, пакетик, кульочок, а в ньому макарон, це ж всі знають, як виглядають. О, о, дивіться. Отаке кабанідзе. Дуже багато начинки, таке ж це морозиво. Ну, бо це в першу чергу морозиво, а не макаронс. Пробуємо. І тут ще й начинка з шоколадом буде. Точно макаронс. Да. Чорна смородина. Угу. Да, однозначно це макаронс. Думала, що такий тоненький слой макарон. Це ні, він всередині товстий. А все, пробую, я хочу докусити до шоколаду. Не жалієте ви мене. Оце отак наїстися вкусняшок. Ви ж розумієте, що зупинитися я не можу. Ну, є люди з силою волі, які три рази покусили і відклали в мисочку. Я собі навіть мисочку ось приготувала, щоб відкласти, але відкласти не вийшло. Я з'їдаю все. Угу. Це вже шоколад. Якщо вам буде видно, всередині рідкий шоколад якийсь. Наїмся морозива таке. О, багато шоколаду, да. Докусила нарешті. Він рідкий, люди. Рідкий шоколад, зараз будемо обляпуватись. Наконець-то почало кришитися, до цього готувалась. Все. І тепер підведемо підсумки. Морозиво, моті, макаронси. Ідея з ріжком, щоб туди накладати, однозначно зачетна. Дуже класно, ріжки ж хрустящі. Люди, хрустящий ріжок своїй дитинці. Мочі мені дуже сподобалось. Тут написано, що воно з фісташкою, але воно без горіха. Так що об горіх зуби не зламаєте, для мене це важливо. У кого є брекети, вставні зуби і так далі. Горішки це зараз хорошо, але хай вони будуть цілими, щоб їх можна було виплюнути там або хорошо бачити.
Так, десерт із макарунса. Уже мені ішов важко, кажу зразу, після трьох сортів морозива, уже четвертий, <laughs> я вже не можу адекватно оцінювати, бо мені вже забагато. Не робіть так, не їжте, не нажирайтесь багато морозива, оставте в холодильнику, ви його завтра з'їсте. В чому проблема? Фух, фух. <laughs> А за головне, що зато я довольна. <laughs> Фігура мені не подякує, але морозиво дійсно смачне. Така нагода, ну вибач, живіт, худать будеш завтра, що я зроблю? Ну що я зроблю? Коли є морозиво смачне, його треба їсти.